Сьогодні, значить, у нас Ford C-Max 1.6 дизель. І проблема в нас отут все у нас залито маслом. Просто воно стоїть тут калюжами. Це вже я трохи зараз відмив. Зараз я вставлю, як воно було. Там, звісно, я робив для короткого відео, але там наглядно видно все. Я покажу зараз, як воно було. Зараз ви побачите. Кажуть, в народі смазки багато не буває. Так само можна сказати про цей мотор. І отак будемо лічити. Ну і першим ділом я, звісно, міняв тут масла і фільтра. І коли я міняв фільтра, то я замітив, що оце от, по-перше, тут немає якби защібок, так, ні зверху, ні знизу. І оце кольцо, воно було тако закручене. Ну, зараз воно вставлене правильно, бо я його проконтролював, щоб вставити правильно, а тут воно було вставлено так закотяно. Ну, я вже навіть не можу його зараз так достати, я не знаю, як так умудрилося його. Тобто, дай отвертку якусь. Тобто воно було складено і отако ось до це кольцо було закручено туди. Я думаю, що звідти теж сапунило, і звідти ці гази з маслом вони сюди от наливалися. І коли я зняв все-таки, щоб продивитися, що тут всередині, там куча піска було, воно туди і сапунуло, і смоктало, і в общем, тут було всередині куча грязі. Я вже, звісно, зараз вимив, бо я замінив фільтра і масла йому тут якби. Але сама суть, що підтікало. Відкручуємо, значить, тут такі болтики йдуть під головку на 8. По кругу всі їх відкручуємо. Нічого особливого, і зараз покажемо результат. Ну і останнє викручуємо якби це кріплення тої кришки. І ми бачимо, що вона не приклеєна, вона ніяк не зафіксована. Але єдине, що вона не хоче виходити. Треба все-таки знімати ще цей патрубок. Треба відкрутити, значить, ці два болтика. Бо так виходить, що блокує. Або знімати топливопроводи з форсунок. Це ми робити не хочемо, звісно, ми зараз попустимо ці два болта ще. Ну все. В общем, другий болт цей не розкручуємо, а навіть піднімаємо, просто отак попускаємо ці два хомута. І отак його доверху прокручуємо. От, і можемо навіть зняти. Ну, навіть просто зняти. Все. І тепер можемо зняти нашу клапанну кришку. Ну, прокладка така. Включаю, покажу. Ну, так воно, звісно, трошки якось странно і позагинало. Тут загнуло туди, там загнуло сюди. Там так, там так.
Тут по другу сторону, тут в ту сторону. Точно так само ось, допустим, да? Чи хорошо це, чи погано, не знаю. Ну, мені кажеться, що без герметика сюди воно держати не буде. Хто б що не казав. Я вже сам бачу, що воно положено вроді по швагу, хороша запчасть, должна работать, а в итоге все в маслі. Ну що, знімаємо і все. Хоча вона м'ягенька, вона зовсім не тверда. Вона м'ягенька, але вже вона трошки деформована під свій якийсь розмір. Ну і в нас є вже нова. Може, комусь треба його розмір. Ну, от її розмір. І будемо садити на герметик. Так, і зараз ще сразу подивимося до цієї мембрани. Є в нас нова мембрана, зараз попитаємося ще зняти саму цю маслоотделитель.
Ага, ну, щось поки що не йде. Значить, загнали першу отверточку. Заганяємо другу отверточку. О, пішло трошки доверху. О. Ну і отак далі заганяємо ще отверточку. І ще, мабуть, треба було б третю отвертку подавати доверху сразу. Да. Так, цих раз, два, три вже відпустило. І тепер підважуємо ще одну. Звісно, ця процедура така. Можна очень легко зламати. Ага, цього я підважу, цього. Ось. О, пішло. І тепер ще цю попробуємо так. О, отлично, ще пішло. Так, і осталося ще последнє. Давай, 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 дружище. І так, вот він, момент истины. Що ми бачимо? Мембранка наша. Остатки тут трохи масла на ній. Так, ну а в цілому то вона вроді би навіть і не порвата. І що інтересно, що тут зверху нема чорного масла, да? Тут зверху навіть якби такі масло, це вже я капнув, а так то було воно таке, типу, нормального цвета. З другої сторони воно таке якби чорне, да? Я думав, звісно, що вона буде тут в гіршому состоянні, але вона тут хороша. Ну, але ми вже маємо сразу нову. Де тут її код? Ну, кому який код, вибирайте. Так. Ну і зараз все вичистимо і покладемо новесеньку сюди. Так, а де та стара? Ну і отак чистимо його змивачом.
Трошки витираємо його, щоб воно було тут у нас все чисте, щоб було видно, що воно все сідає на своє місце. Мембранку нову. Так, ставимо її так, щоб вона була по центру пружинки. Прижимаємо. Ставимо її примерно туди, щоб вона сіла на той. Ну, так я пальцем держу пружину, а сам там поправляю, щоб вона кругом сіла. Так. О, вона даже почти держиться, вона вже вилізла. Все одно вилазить. Ну ладно, прийдеться її прижати цим. Ну і тепер беремо і защолкаємо.
Наступні, значить, наші кроки. Все тут позакривали, всі патрубки, всі отвори і приволокли компресор. Закупили очиститель тормозів. І отак зараз туди пшикаємо. Вимиваємо звідти той весь мазут. От вчора там було вже чисто, зараз знов там грязно. Так. Хорошенько промиваємо, видуваємо, знову продуваємо, знову забризкуємо. Ну і робимо всю процедуру, поки там не буде у нас чистота і порядок. І потім будемо садити і кришку назад, і все на герметик. Все, абсолютно всі патрубки. Ну, отак наносимо сюди герметик. Герметик я взяв якийсь до 350 градусів. Був у мене Віктор Рейнс, але той Віктор Рейнс засох, коротше, поки не йшло до діла. Значить, наносимо легким шаром. Так, щоб воно потім на поршнях не було. Розмастимо його хорошенько. І зараз покажемо прокладочку нову. Так, ну і беремо таку пальцометр і так розмастюємо.
Другу сторону, яка буде в нас сідати в саму якби, кришку. Теж наносимо герметик, щоб вона приклеїлась. І так вийде, що прокладка буде з двох сторон приклеєна. Так, легеньким слоєм, без фанатізму, то що багато його теж тут не треба. Ну, хоча, якщо чесно, воно там такі буртики, то есть ви більше й не нанесете, все одно воно там якби в такому свободному паренні. Так.
Ну і зараз покажемо, як ми її ставимо. Ну, отак виглядає, значить, прокладочка на місці. Ну, йдемо, ставимо на мотор. А, і, кстати, як виглядає вимитий мотор. Тут ми все вимили, так як і казали. Все сухеньке там, герметик застигає, приготовляється. Там от ніде ми не бачимо ніяких ні остатків масла, нічого. Заодно трошки тут помили, помили трохи тут. Ну, коротше, так помили, щоб якщо десь і щось буде текти, то вже хоч буде видно, звідки воно буде текти. Ну, по крайній мірі, клапанна кришка вже не повинна текти точно. Ставимо на місце. Так. О, так, так. І наживляємо всі болтики по кругу, всі, які відкручували. Я думаю, це зрозуміло. Ну і тепер докручуємо. Але так, ми ж розуміємо, що тут пластикова кришка, що її не треба там сильно жати, да? Так чувствительно, поки йде. О, до краю. Тим більше у нас прокладочка, там герметик, сильно не треба псувати запчастини. О. І отак от пішли. Дотягуємо вже. О, це вже отлично. Ну і тут у нас на 13. Так. Ні, це вже все. Ну, отлично, все на місці. Ну і так, прокладка на місці. Лишнє ми бачимо ось до. Воно повидавлювалося. І зараз будемо чекати, поки застигне. А, ні, ну ми зберемо зараз всі ці патрубки, зберемо, звісно ж, щоб потім ж провірити ж нам треба, щоб воно, чи воно тече, чи ні. А, зараз ми посадимо, напевно, що цей патрубок. Ні, напевно, все все-таки. Добре. Устанавливаємо, так можна сказати, цей повітряний колектор. Тут у нас іде колечко, але я його все одно намастив герметиком, так як в цій машині це просто необхідність. Щоб хто не казав, а без герметика на цьому моторі результата сухого мотора не доб'єшся. Так. І тепер отак ви бачите, да, як воно собі тако крутим, і воно в цей болт защолкується. Так, попадаємо всі ці патрубки. О. О. І якраз воно закрутилося до кінця. Отлично. І тепер сюди ще закручуємо болтик. І цей патрубок у нас готовий. Затягуємо ці хомутики два. І тут у нас готово. Ну, а отак виглядає готовий результат. Заведений. Значить, поки що там чистота. Масла ніде нема. Поки що чистенький. Наблюдаємо, завели. Пробуємо трошки поїздити перед тим, як власнику віддавати. Ну і результат скажемо. Цікавий такий факт. Двигун, значить, поробив десь, я знаю, минут 15.
І от дивимося на болти, які тримають шпильку, які тримають форсунку. От ми бачимо, прямо з-під цього болта виступає масло. Або воно виганяє ще, типа, то, що було ще раніше там, ну це ми побачимо. Точно так само тут. Зараз я попробую зловити. Вот. З-під прокладки, де ми поставили на герметик, не тече, а чисто з-під тече, з-під цієї. А воно навіть якісь потьоки видно, прям видно, так? Ну і точно так само тут. Точно так само тут. Вот, со сторони прокладки чисто. А тут вообще сухо. Тобто болт цієї форсунки, цієї форсунки і болт цієї форсунки пропускають, скоріше за все. Зараз будемо дивитися. Ну, для тих, хто не поняв, ось до у нас є форсунка. Ось до у нас є болт, який держить саму форсунку, так? І зараз я зловлю, зараз засуну телефон сюди. Вот. І от ми бачимо, що от іменно в цьому місці, от тут, де цей болт, якраз там, де він держить форсунку, і щось звідти виходить зараз масло. Або це остатки того, що були, там налилося, або це ж все-таки десь воно щось пускає. Ну це дуже странно.
В словах, що вийшло у нас з цим Фордом? Значить, приїхав цей Форд. Значить, перше условие, яке було, значить, ви бачили, що там багато масла. Треба було його, значить, устранити потьоки цього масла. Так. Друге условие, значить, треба було зробити це максимально бюджетно, так можна сказати. І коли бачили, да, що там масло йшло, попадало із того патрубка одного, так. Потім, скоріше всього, з-під цієї клапаної кришки, під тої, якби, уплотнення, так. Там я посадив то на герметик. І після того всього я завів, і знов виступило масло. На відео видно, то останні, знаєш, зараз фрагменти видно. Після того, що я зробив, значить, я знову його помив. Так як я думав, що скоріше всього, що може бути, що масло, яке затекло, коли двигатель робив, позатікало туди за форсунки, за це все, якби за ті перепускні колектора, а потім, коли нагрівається, воно розширяється і витісняє. Ну, вимив, вроді би все чисто. Власник поїхав, але, значить, він якби, не знаю, там він дивився, то не дивився, я питав, неділі дві пройшло, каже, що він навіть не дивився туди. Значить, але може ще таке бути, що дуже часто на цих моторах трапляється, що ще пускають по якби колечках цих форсунок. Значить, там йде форсунка, на форсунку надівається якби колечко резинове, і це колечко уплотняється іменно в цьому місці, іменно в тій, якби, в тому алюмінію. І оці колечка теж буває, вони вже дубові, буває, якби вони там пропускають, звідти теж буває і виходить масло. Ну, якщо вам дана процедура не помогла, то есть клапана кришка посадила на герметик, а масло знову прибуває, значить, треба витягувати форсунки. А якщо витягуєш форсунки, зразу міняєш і шайби, тобто додається ще дополнительної роботи. І купляєш тоді, значить, нові шайби, нові колечки, Підкидаєш все під форсунку, ставиш все, і я б ще, мабуть, такі, щоб я ті колечка промастив би ще герметиком. Ну і тоді вже, звісно, буде 100% гарантія, що зверху буде сухо. Ну а так, на цьому відео закончилось. Автомобіль уїхав і, в принципі, ну, власник зараз довольний. А там, як у вас буде, то дивіться самі. Всім вдалих замін.